Іноді трапляються дива.
Вау!
Чудово.
Мрії здійснюються.
Це «Шість соток», програма, яка перетворює дачні клопоти на суцільне задоволення.
Дуже подобається. Я навіть не очікувала таку вітальню.
Дизайнеру удалось из нашего небольшого дома сделать трехэтажный особняк.
Це як казка.
Дуже гарно і незвичайно.
«Шість соток».
Я не могу больше.
Кожен має бути почутим.
Нові історії, нові обличчя, нові людські долі.
Пробачення – це єдиний вихід.
Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щоб став мир у нашій сім'ї.
На Інтер+. На что идут, чтобы спасти свою семью?
Нужно искать его родную мать.
Почему отдают родного ребенка чужим людям?
Я не могу так жить, вы понимаете?
Как поступают, узнав, что сын вор? Это истории людей, оказавшихся перед тяжелым выбором.
Уходи!
Драмы, основанные на реальных событиях. Жизнь на грани.
Що таке щастя? Дивовижна властивість людської душі чи хімічна реакція?
Вчені дослідили певну зону фронтальної кори, розмір якої залежить від рівня суб'єктивного щастя певної людини.
А японські вчені вже знають, якого розміру має бути щастя і як його виміряти.
Можна буде сходити на дослідження в клініку і поміряти розмір свого щастя.
Але чому надлишок щастя може зруйнувати наше життя?
Позитиве ты начинаешь слепнуть по отношению к жизни.
На одну таємницю стане менше.
Ми розповімо, як покращити та зберегти здоров'я.